Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні відео про Букфорум у Львові. Ми там були з мамою. У мене навіть залишився браслет. Отакий. І я розповім про Букфорум і покажу книги, які ми придбали там. Ну, видавництв було багатенько. Звичайно, не було А-ба-ба-га-ламага і ще деяких, але були мої одні з найулюбленіших «Рідна мова». Також там ще були «Віват», видавництво «Тут» і дуже багато різних видавництв, і асортимент був величенький. Звичайно, ми були вже в суботу, а більшість книг розкупили в п'ятницю. І до цього там деяких книг, які я хотів, не було, їх розкупили, але все одно книг було достатньо. Книги, з яких ми почнемо. Отакі три книги, які я придбав на стенді «Рідна мова». Перша книга отака всього за 180 гривень. Уявіть, це в Україні 2 дня покурити тим людям, що курять. Тобто за таку ціну 180 гривень книга, комікс, навіть в м'якій палітурці не завжди знайдеш книгу за такою ціною. Звичайно, вона невеличка, тоненька, але дуже круті ілюстрації, дуже крута книга. І знаєте, чому це взагалі must have, чому цю книгу вам обов'язково треба? Тому що це книга про те, як взагалі з'явився Джокер, як він з'явився перше в Готемі, про його перший бій з Бетменом. Тобто Бетмен ще не так давно був в Готемі, і тут з'являється Джокер, його новий противник, і як потім стає його постійним таким ворогом, з яким вони постійно б'ються і ніяк не можуть друг друга перемогти. Тобто дуже цікавий комікс, звичайно, так невеликий, але за таку ціну, за таку приємну ціну це дуже крутий комікс. Далі, цей за 250, Бетмен Убивчий жарт. Видавництво «Рідна мова». Теж про Бетмена. Я його ще не прочитав, але вже почав читати. І як тут написано, що це, ну, як написано про книгу, що це один з найкращих витворів про Бетмена і що дуже круті ілюстрації. Ну, поки що з ілюстраціями я погоджуся. Дуже круті ілюстрації, дуже гарні, але я ще прочитав небагато, отже, сказати вам в цілому не можу.
І такий комікс ще «Бетмен. Прокляття білого лицаря». Теж був за приємною ціною, вже не пам'ятаю за якою. Рідна мова. Black Label DC. Зараз відкриємо і подивимося, що це. А пахне як. Який запах. Це вже комікс побільший, більший такий. Не знаю, звичайно, про що він. Ну, про Бетмена зрозуміло. Але ілюстрації я вже бачу прикольні. Я його обов'язково прочитаю і зніму на нього огляд. Отже, чекайте огляд на цей комікс. А ми переходимо далі. Отака книга «Тільки не пиши мені про війну». Але ви ж скажете, так це вже було. А я скажу, так це було. І ми придбали другу книгу. Ви ж скажете, так це ж наче різні книги. <laughs> Ні, це така сама книга, просто в супер обкладинки. Просто ми зустріли автора Павла Вишебаба, і він підписував книги. І в нас була вже одна книга, але вона залишилася вдома. І в нас там не було книги. І ми придбали ще одну книгу, і він мені її підписав. Отакий підпис Петру від Павла. Я дуже радий, що його зустрів. Я йому дуже вдячний, що він підписав цю книгу. Дуже вдячний йому, що він нас захищає і що він створив таку крутезну книгу. Я вам її обов'язково раджу прочитати. І останнє, це така велика книга УПА. Історія нескорених. Автор цієї книги, їх тут декілька, але ми там зустріли Володимира В'ятровича і Руслана Забілого. Там вони проводили, там розповідали про ці книги взагалі. Ми були на їхній зустрічі, як вони розповідали про цю книгу, така ж про цю книгу, яка в нас вже була, Володимира В'ятровича, «Наша столітня». Вона у нас, до речі, теж з підписом від Володимира В'ятровича. А ця книга, вона така велика, величезна, важка, наш формат видавництва. І ми взяли підпис, автограф не тільки Володимира В'ятровича, а ще й Руслана Забілого.
Тобто навіть два автографа у нас вийшло. Звичайно, така книга велика, і за таку книгу ціна приємна. Тобто така крута книга, кілька ілюстрацій, вона така велика. Звичайно, багато тексту, але завдяки ілюстраціям її буде читати легше, ніж якби вона була без ілюстрацій. Тобто про УПА я її, звичайно, ще не читав, але, як я вже зрозумів, книга дуже цікава і дуже потрібна українцям. Отже, хоч я її ще не прочитав, але раджу вам її прочитати. Також раджу вам читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!